Щодня ми поспішаємо, будуємо плани, втілюємо мрії. Але чи замислюємося ми про тих, кому важче? 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. День, коли ми нагадуємо собі, що рівність – це не лише слова, це дії. Світ наповнений талантом, мріями та прагненнями. Але не всі мають рівні можливості для їх реалізації. У світі понад мільярд людей живуть із інвалідністю. Це кожен сьомий з нас. Люди з інвалідністю щодня долають труднощі. Але це не їх вибір, це наслідок нашого суспільства. Вони доводять, інвалідність – це не вирок, це лише частина життя, яка не повинна обмежувати можливості.
Jamendo.com.
Кожна дитина – безмежний світ можливостей. Разом ми створюємо майбутнє без бар'єрів.
Jamendo.com. Jamendo.com.